Доброго дня. В продажі свіжопригнана Skoda Octavia Tour. Машина приїхала з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. дві тисячі восьмий рік виготовлення. Двигун один і шість бензин, механіка, п'ятиступка. Автомобіль на гарній комплектації, оригінальних легкосплавних дисках. сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. Резина в гарному стані. По комплектації присутній парктронік. Також встановлено домкрат. Шторка працює. Багажник об'ємний, чистий, охайний. В комплекті йде домкрат, ключ, запас, запасне колесо, крила рідні, болти не крутилися, заднє скло оригінал. Чотири склопідйомника у нас по комплектації, стан салону, присутні килимки, передні та задні склопідйомники, регулювання підігріву дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, сто шістдесят три тисячі пробігу. Заводиться автомобіль з півоберту, помилок нема ніяких, оберти не плавають. По комплектації у нас клімат-контроль, парктронік спрацьовує, коли задня вмикається, присутні сервісні документи. Останній зафіксований пробіг у двадцять другому році на пробігу сто шістдесят тисяч кілометрів. Сервіс на оригінал. Також присутній підлокітник. Підлокітник регулюється. Лобове скло оригінал.
Робота двигуна. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Технічно автомобіль в гарному стані. Противотуманні фари. Ходова електрика. Двигун без нарікань. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально в описі або за номером телефону. В наявності є великий вибір свіжопригнаних Octavia Tour. Кого цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії до даного автомобіля та інформація. Всім гарного дня та мирного неба.